Доброго дня! Рада вас бачити на уроці математики. Продовжуємо говорити про гроші, вивчати гроші. І сьогодні ми з вами навчимося розмінювати наші гроші. Для початку давай порахуємо, скільки грошей у нас зараз є. Назви, скільки грошей в цій монеті. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. Молодець. Тепер давай порахуємо, скільки грошей у нас разом. Для цього нам треба скласти всі числа, які написані на монетах. 1 додати 2. Так, а тепер до того числа, яке у нас вийшло, ми додамо ще 5. Порахуй швиденько. Давай перевіримо. До 1 треба додати 2, потім 5, 1 плюс 2 – 3. І до 3 ми додаємо ще 5 гривень, і разом у нас 8 гривень. 8 гривень ми можемо скласти з трьох монеток різного номіналу. 5, 2 і 1. Давай спробуємо ще раз. Будь уважним. Яка монетка у нас зараз на екрані? Скільки в ній грошей сховалось? Так, 10 копійок. А як ми називаємо 10 разом? Десяток. Давай ми зараз порахуємо, чи всі у нас будуть десятки. Так, у нас однакові монетки. Скільки десятків? 4 десятки. Правильно. Давай перевіримо, як ми порахуємо разом. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 – це 4 десятки. А 4 десятки – це число 40. А оскільки у нас монетки – це копійки, то у нас вийшло 40 копійок. 4 рази по 10 копійок, 4 десятки – 40 копійок. І знову рахуємо гроші. 50 копійок і 10 копійок. Скільки ж разом? Давай пригадаємо, що 50 – це 5 десятків, а 10 – це 1 десяток, а 5 додати 1 6 десятків. Молодець. Отже, і 50 копійок додати 10 копійок буде 60 копійок. Молодець, ти пригадав, що при додаванні десятку ми завжди отримуємо наступний десяток, наступне кругле число. Тож 50 додати 10 буде 60. Ну а далі давай подивимося дуже і дуже уважно. У нас знову монетка по 10 копійок. Порахуй уважно, скільки копійочок, скільки монеток у нас зараз з'явиться на екрані. Це перша монетка, друга, третя, четверта, п'ята. Скільки монеток? 10 монеток, абсолютно правильно. 10 монеток, кожна з яких 10 копійок. Тобто 10 монеток по 10 копійок. 10 десятків. Ну а 10 десятків – це число, правильно, число 100. Не забуваємо, що у нас є одиниці вартості. Не просто 100, 100 копійок. Зараз у нас на екрані 100 копійок. Дуже багато і не дуже зручно, коли 10 монеток, можна їх розгубити і загубити гроші. Тож ми можемо замінити 10 окремих монеток однією банкнотою. Придивись уважно, що написано на цій банкноті, який у неї номінал. 1 гривня. Розумничка. Так, це 1 гривня. Треба запам'ятати, що 100 копійок і 1 гривня – це одні і ті ж гроші. Це однакова кількість грошей. 100 копійок завжди дорівнюють 1 гривні. В одній гривні ховається 100 копійок. Це треба дуже добре запам'ятати. 100 копійок – це 1 гривня.
Я думаю, що ти це запам'ятаєш. Ну, а зараз подивимось уважно, що у нас зараз на екрані. Які монетки? Так, це монетки по 50 копійок. Дві однакових монетки. А тепер порахуй, скільки монеток. Дві монетки по 50 копійок. 5 десятків і 5 десятків. Разом 10 десятків. Тобто дві монетки по 50 копійок – це також 100 копійок. Придивись уважно. Дві монетки по 50 копійок – це також 100 копійок. Адже 50 додати 50 дорівнює 100. А ми вже знаємо, що 100 копійок – це 1 гривня. В одній гривні завжди 100 копійок. Тож ми можемо сказати, що і 1 гривня банкнотою, і дві монетки по 50 копійок – це однакова кількість грошей. Просто виглядають по-різному. Давай запам'ятаємо, що 100 копійок завжди дорівнює 1 гривні. Запам'ятай це, будь ласка. 1 гривня – це 100 копійок. Або 2 копійки по 50. Дві монети по 50 копійок. Або 10 монеток по 10 копійок. Ну а зараз давай подивимося уважно. Скільки монеток у нас на екрані? Так, 5 монеток. На кожній монетці який номінал? Яке число на монетці? 10 копійок. У нас є 5 монет по 10 копійок. 5 разів по 10. Це 5 десятків. Правда ж? 5 разів по 10 – це 5 десятків. А ми точно знаємо, що 5 десятків. Це яке число, діти?
Молодці! 5 десятків – це 50. А у нас навіть є монетка, на якій написано 50. Так? Дивіться, 50 – це скільки десятків? Це 5 десятків. Молодці. Отже, одна монетка в 50 копійок або цілих 5 монеток по 10 копійок. І ті монетки, і та монетка. Вони означають однакову кількість 5 десятків. Тож 50 копійок ми можемо використати і однією монеткою, і 5 монетками по 10 копійочок. Ми маємо це пам'ятати, коли йдемо в магазин. Ну, а зараз давай ще раз подивимося з тобою. Які гроші? Скільки грошей зараз на екрані? Так, 1 гривня. А зараз справа. А справа 10 копійок. Давай спробуємо порівняти ці гроші. Дивний знак. Що він показує? Прочитай, будь ласка, цей приклад, якщо зможеш. Так, цей знак нам каже, що 1 гривня більше 10 копійок. Давай запам'ятаємо це, що 1 гривня завжди буде більше будь-якої кількості копійок. Гривня завжди буде більше копійок. Адже 1 гривня – це цілих 100 копійок. Правда? Тож, коли ми порівнюємо гривні і копійки, то гривні завжди будуть більше копійок. Ну а зараз подивись на екран. Дуже уважно. Давай порівняємо ці два числа. Прочитаємо їх спочатку. Число зліва 23 копійки. Число справа 90 копійок. Давай порівняємо, що буде більше, а що буде менше. 23 копійки чи 90 копійок. Подивимося на одиниці. Копійки і копійки. Одинички однакові, тож порівнюємо числа.
Правильно, більшим буде число, в якому більша кількість десятків, тобто число 90. В числі 99 десятків, в числі 23 – 2 десятки. Це означає, що 90 копійок будуть більші за 23 копійки. Молодець! Давай подивимось ще одну пару чисел. 18 гривень і 18 копійок. Дивимося на числа. 18 і 18. Це однакові числа. А тепер подивимося на одинички, в яких ці числа записані. В числі зліва у нас гривні, а в числі справа так, копійки. А ми з тобою тільки говорили про те, що гривні завжди більше копійок. Тож ми навіть не будемо порівнювати числа. Якщо у нас є гривня, вона буде більше будь-якої копієчки. Тож ми поставимо який знак? Куди відкриються жадібні руки? Так, до гривні. Перевіримо. Ось він, правильний знак. І тепер ми прочитаємо весь цей приклад. 18 гривень більше за 18 копійок. Ну, а зараз подивись уважно на дошку. Тобі знадобиться зошит. Але перед початком давай розберемо завдання, добре? Нам треба порівняти числа. Але не просто порівняти, а серед цих пар чисел у нас сховалися приклади. Прочитаємо перший приклад. 4 додати 1 нам треба порівняти з числом 5. Давай пригадаємо, як ми виконуємо такі приклади. По-перше, ми записуємо цей приклад в зошит, а потім, якщо є якась дія, ми виконуємо цю дію. Тобто 4 додати 1. Порахуємо так, щоб у нас залишилось замість додавання число. 4 додати 1 буде 5. Правильно. 4 додати 1 буде 5. Я навіть запишу п'ятірочку над цими числами, щоб не забути. І ось тепер, коли у нас і зліва, і справа є числа, ми можемо їх порівняти і записати в квадратик між числами знак порівняння. Давайте порівняємо 5 і 5.
Це однакові числа. Правильно. А коли числа однакові, ми ставимо знак рівняння. Розумничка. Ось він, наш знак рівняння. Ну а тепер постав відео на паузу і запиши ці приклади в зошит і порахуй. Спочатку порахуй додавання і віднімання, обчисли дію, запиши для зручності результат, а потім порівняй результат і число з іншого боку прикладу. Коли закінчиш, продовж перегляд відео. І знову ми з тобою рахуємо гроші. Рахуємо дуже уважно. Скільки у нас грошей? Давай подивимося. 10. Додати 5. Так, 15. І тепер до 15 ми додамо ще 2. Давай дорахуємо швиденько. 15 додати 2. 16 і 17. Тож у нас зараз на екрані 17 гривень. Молодець. У нас є 17 гривень, тож час сходити в магазин і подивитися, на які покупки нам може вистачити наших грошей. Готовий? Пішли. В магазині нам запропонували канцелярські товари. Товари для навчання і школи. Ножиці коштують 10 гривень. Скільки коштує олівець? Яка ціна олівця? Так, 4 гривні. І ціна ручки 5 гривень. Що ж нам треба купити, щоб нам вистачило грошей? Давай порівняємо ціну ножиць. 10 гривень менше, ніж 17, ніж те, що в нас є. Тож ми спокійно можемо купити окремо ножиці. А тепер порівняй ціну олівця із грошима, які у нас є. 4 гривні? Так. 4 гривні менше 17. 4 менше 17, звичайно. Тож і один олівець ми теж зможемо купити. Все, що коштує менше суми наших грошей, ми можемо це купити. А ручка?
5 гривень менше 17 гривень. І це означає, що і ручку ми також купимо. А чи вистачить нам на все разом? Чи може на якісь окремі предмети? Давай подумаємо. Так. Давай спробуємо порахувати, чи вистачить нам на ножиці і олівець. Ножиці коштують 10 гривень, олівець 4 гривні, а разом вони коштують. Додамо до 10 гривень 4. 14 гривень. Абсолютно правильно. Вартість ножиць і олівця 14 гривень. Це означає, що 14 менше 17, і нам вистачить на покупку і ножиць, і олівця. І знову спробуємо скомбінувати. Давай спробуємо порахувати, чи вистачить нам на покупку ножиць і ручки. Для того, щоб дізнатися вартість цих товарів, нам треба додати їх один до одного. До 10 додати 5. Так, 10 додати 5 дорівнює 15 гривень. Вартість покупки ножиць і ручки 15 гривень. Порівняємо вартість покупки з грошима, які у нас є. 15 і 17. 15 менше. Це означає, що нам вистачить грошей на покупку і ножиць, і ручки. І це дуже добре. Ну а зараз давай трошки відпочинемо і потанцюємо.
І знову ми рахуємо гроші, рахуємо вартість покупки. Ми зайшли в магазині у відділ іграшок. Давай порахуємо, скільки коштує кожна окрема іграшка. Щоб дізнатися ціну іграшки, нам з тобою треба подивитися на підказку. Почнемо ми з потягу. Потяг коштує 20 гривень плюс 8 гривень. Я запишу це прикладом. 20 гривень додати 8 гривень. І порахую, що якщо до двох десятків додати 8 одиничок, то я отримую число 28 гривень. Тож потяг коштує 28 гривень. І я це запишу собі в зошит, щоб не забути ціну іграшки для наступного разу. А тепер я надам тобі невеличкі підказочки. І зараз постав відео на паузу і запиши в зошит та порахуй ціну ведмедика і дзиги за зразком, який я написала тобі на екрані. Коли ти закінчиш роботу, продовжуй перегляд відео. І знову рахуємо гроші. Давай назвемо, скільки у нас грошей зараз на екрані. 10 копійок однією монетою. Абсолютно правильно. А зараз скільки у нас монеток? У нас 3 монетки по 10 копійок. Молодець. Тобто 3 десятки.
Три десятки яким числом ми можемо записати? Правильно, три десятки – це число 30. Щоб не забути, що три десятки – це число 30, я записала все для себе на пам'ять. Дивись, 30 – це три десятки, тобто дорівнює трьом десяткам. Три рази по 10. А щоб добре запам'ятати, що 3 рази по 10 – це 3 рази додати 10, я і написала приклад 10 додати 10 додати 10. Допоможи мені перевірити, скільки раз я написала число 10 в прикладі. Так, я написала 3 числа 10, тому що 3 десятки – це 3 числа 10, а разом це число 30. Щоб не заплутатися, ми маємо точно розуміти, що в кожному круглому числі ховається точна кількість 10 десятків. Тож подивись уважно на приклад, який я написала. І зараз, будь ласка, в зошиті розпиши числа по десятках. Розпиши число 20. Ось так, як я тобі даю підказочку на екрані. 20 дорівнює 2 десятки. А 2 десятки – це скільки разів по 10? Так, ми маємо написати 2 числа 10. 2 рази 10 напишемо, да? Ми додамо 2 рази 10. І ще одне число. 90. Це 9 десятків. Скільки разів в 9 десятках ми додамо 10? Цілих 9. Тож зараз став, будь ласка, відео на паузу і напиши це в зошиті, а потім повернешся до перегляду. Продовжуємо нашу роботу. Давай-но пригадаємо, з чого складаються двозначні числа. Пригадаємо десятковий склад числа. Назви число на екрані.
73. Молодець. Скільки десятків в числі 73? Так, 7 десятків. Або число 70 і 3 одинички. Або число 3. Щоб у нас утрималось число 73, нам треба до числа 70 додати 3. Я саме це і запишу. Подивись уважно на дошку. Зверху на дошці я написала приклад. Те, що ми зараз з тобою зробили. 73 – це число, яке дорівнює 7 десяткам плюс 3 одинички. 70 плюс 3. Зараз постав, будь ласка, відео на паузу і запиши в зошит зразок, тобто той приклад, який написала я, і 4 числа. Ці числа будуть твоїм домашнім завданням. І після уроку за зразком запиши, будь ласка, в зошит розрядні доданки. Тобто визнач і запиши в кожному числі десятки і одинички у вигляді прикладу додавання. Постав відео на паузу і запиши це в зошит для домашнього завдання. А потім продовжиш перегляд. Ну і нарешті потрошку ми дістались кінця уроку. Ви дуже добре попрацювали, молодці! Я вам дякую і до наступних зустрічей!